Вітаю слухачів Українського радіо, з вами Наталія Парака. Повернути не можна, залишити. Де поставити кому, коли мова йде про купівлю товарів, які, на вашу думку, є неякісними, не підійшли за характеристиками, розмірами тощо. За останній час купівельна спроможність українців, на жаль, зменшилась. І з цих причин ми часто віддаємо перевагу товару дешевшому, а він, у свою чергу, не завжди може бути якісним. Отже, чи є проблемою повернути такий товар продавцю, якщо, наприклад, роздивився вдома, що він не відповідає очікуванням, виявив брак тощо? Обговорюємо цікаві практичні ситуації з Іриною Мазепою, заступником начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами, начальником відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг Головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю, пані Наталія, вітаю, шановні слухачі.
Для початку загальне запитання. От товар можна повертати і можна не повертати. Є чотирнадцять днів, є гарантія. От давайте оці е, такі терміни пояснимо нашим слухачам, е, які можна повертати протягом чотирнадцяти днів, які не можна взагалі повертати, ну і потім вже по гарантії поговоримо.
Так, звісно. Дивіться, чотирнадцять днів – це той термін, протягом якого людина може повернути товар продавцю лише у випадку, якщо це товар належної якості. Тобто людина ним не користувалася, збережено повністю товарний вигляд, збережено коробку, пакування, тобто всі документи, якщо це якийсь складнопобутовий товар, і обов'язково в людини має бути розрахунковий документ на цей товар. Тобто чотирнадцять днів є. Якщо ми говоримо про те, коли в процесі експлуатації в людини виник недолік з цим товаром, це вже товар автоматично є товаром неналежної якості, і людина може його повернути протягом гарантійного терміну на товар. Для кожної групи товарів він окремий, і він визначається законом України про захист прав споживачів, тобто, як там зазначено, договором, да, який суб'єкт господарювання дає, це може бути усний правочин, або нормативно-правовими актами, на які передбачений гарантійний термін на ту чи іншу групу товарів. Якщо ми, приміром, візьмемо взуття, да, то ми знаємо про те, що гарантійний термін тридцять днів складає. Зараз суб'єкти господарювання трохи нехтують тим і дають гарантійний термін тільки чотирнадцять днів, незважаючи на те, належної якості це товар або ні.
Якщо говорити про ті товари, які загалом не можна повернути, от давайте відразу цього торкнемося, і навіть якщо вони з браком, їх теж не можна повертати, чи як?
Е, ні, дивіться, тут є таке маленьке уточнення, є сто сімдесят другий порядок придбання товарів належної якості, додаток Він говорить нам, що ми не можемо повертати певні групи товарів. Що туди відноситься? Це продукти харчування, це лікарські засоби, це парфумерно-косметичні вироби, це ювелірні прикраси, зубні щітки, розчіски, натільна білизна, головні убори, рукавички, вироби тканинні на відріз, тобто ну, ті, які передбачені сто сімдесят другим порядком. Але не можна їх повертати тільки у випадку, якщо вони якісні. Тобто чотирнадцять днів на них діяти не буде. Якщо придбаний товар так само виявився неналежної якості, цей товар підлягає обміну або поверненню за нього грошових коштів, так само, як і будь-який інший товар.
Пані Ірино, давайте от до прикладів, тому що найцікавіше, як кажуть, в деталях криється, так? І от, наприклад, ми дуже багато купуємо різного взуття, одягу, це те, що, ну, найнеобхідніше після продуктів, зрозуміло. Ну, умовно кажучи, чи можна аргументувати повернення взуття, наприклад, тим, що воно якесь незручне, не можна ходити раптом на підборах, там лікар сказав, або ще якісь от такі аргументи?
Ні, ви розумієте, тобто людина, коли купує певну річ, то вона має вибрати, якщо ми говоримо за взуття, вона має вибрати по розміру, по своїй повноті. І якщо вона прийде і скаже: вибачте, будь ласка, я походила, поносила, але мені не підходить висота підбору, або мені не підходить, там, тиснуть, це буде говорити про те, що взуття вибрано не по розміру. І суб'єкт господарювання повноцінно може відмовити в задоволенні такої вимоги. Якщо ж ми говоримо про дефект, який виник в товарі, недолік, то споживач звертається до суб'єкта господарювання, але по закону суб'єкт господарювання має право на проведення гарантійного ремонту.
Пані Ірино, отже, можемо повертати, коли є суттєвий недолік.
Коли є недолік в товарі, то суб'єкт господарювання може повернути кошти за товар, а може запропонувати споживачу, це на його власний розсуд, і закон йому це не забороняє, проведення першого гарантійного ремонту, да, в гарантійний термін. Якщо після ремонту цей недолік проявився знову, ну, відповідно, гарантійний термін подовжується. Скільки товар був в ремонті, на такий термін календарних днів подовжується гарантійний термін. Тоді вже людина має право вимагати повернення грошових коштів. Але має бути зафіксовано, ну, що людина зверталася і що вже один гарантійний ремонт проводився.
Але дуже багато суб'єктів господарювання, ну хочу це відзначити, вони відмовляються від проведення гарантійного ремонту і повертають кошти споживачам одразу.
Ну, це плюс, так?
Так, і ще би хотілося би сказати, що є і такі, які не задовольняють, які говорять про те, що в товарі немає недоліку, ну, після першого повернення не повертають грошові кошти, тоді треба вирішувати питання шляхом проведення незалежної експертизи.
А якщо купив через інтернет-магазин, то як тут працюють оці чотирнадцять днів? Чи можна повернути? Дуже в багатьох інтернет-магазинах пишуть, повернення немає.
Взагалі, це дуже цікаве питання, тому що сфера інтернет-торгівлі, вона набула дуже широкої популярності, та, порівняно з офлайн-мережею. Але якщо ми говоримо, що ми щось замовляємо в інтернет-мережі, треба дуже доцільно вивчити сайт і продавця, в якого ми це купуємо. В першу чергу ознайомитися з тим, чи є фактичне місце знаходження цього магазину, чи тільки онлайн, чи приймає претензії цей магазин від споживача. Тобто це треба все робити перед тим, як людина намагається щось замовити або навіть почитати відгуки про цей інтернет-магазин. Це, цю всю інформацію, нею треба поцікавитись до того, як щось замовляти у цього продавця. Тому що по факту потім, що ми бачимо, що споживачу нема кому пред'явити претензії, на є сторінка сайту, на якій відсутній продавець як такий, тобто він не, не має найменування суб'єкта господарювання і не має фактичної адреси, де він здійснює свою діяльність. Якщо ж ми говоримо за інтернет-ресурс і сайти, де є ця вся інформація, потрібно звернути увагу, який порядок обміну товару або повернення грошових коштів, що споживачу треба мати із документів, тому що по закону, да, в офлайн-магазині достатньо розрахункового документу, ну і, звісно, товару, з яким ти приходиш. Якщо ми говоримо за онлайн-мережу, то є такі суб'єкти господарювання, які говорять, що крім, це я кажу, якщо товар з недоліком, не товар, який якісний, для того, щоб задовольнялись претензії споживача, потрібно, крім розрахункового документу, пред'явити або пакування, або бірку від товару, або будь-яку інструкцію з експлуатації. Це ті документи, які зазвичай споживач не зберігає у себе, тому що він не думає, що вони йому потрібні. А тут виходить така ситуація, що суб'єкт господарювання до продажу довів до відома споживача інформацію, що я буду задовольняти твої претензії тільки в тому випадку, коли е, Ви мені надасте ці всі необхідні документи. І, ну, на ці, на ці випадки слід звертати увагу і з цією інформацією ознайомлюватись до того, тому що можуть бути дуже негативні е, ситуації потім, і суб'єкт господарювання буде відмовлятися вирішувати це питання, якщо він буде наявний.
Тобто, якщо він, ну, умовно кажучи, повідомив на сайті, то
Так, це умови і правила придбання продукції, коли суб'єкт господарювання чітко зазначає, що для проведення гарантійного ремонту ви маєте надати мені розрахунковий документ, так як ви купили в онлайн-мережі, і бірку, приміром, до товару, на якій буде зазначено всю інформацію, яка в пакуванні посилці новою поштою була вам відправлена. Зазвичай споживачі не зберігають цих документів, зможуть зберігати тільки розрахунковий документ. І в такому випадку відмова суб'єкта господарювання буде законною, тому що це він довів цю інформацію до споживача. Інше, інша справа, коли ми говоримо, що це порушує вимоги закону про захист прав споживачів, тому що в законі передбачено тільки наявність розрахункового документу. Однак інформацію споживач отримав, а значить він погодився з укладеним. Це умови публічного договору, які були викладені на сайті з тим, що там написано. І це вже буде, якщо відмовиться суб'єкт господарювання вирішувати питання, є дуже високі вартості товарів, це вже буде судова практика і судова справа для того, щоб це вирішувати.
якщо повертати товар, куплений в онлайн-магазині, якісний товар, оці чотирнадцять днів вони діють, тобто час, поки прийшов товар, поки потім назад поїде, так би мовити, якщо там не підійшов чи ще щось, якісь аспекти.
Так, звичайно, і вони цей термін, так, цей термін буде рахуватися від дня отримання, чотирнадцять днів не рахуючи день купівлі, по факту п'ятнадцять виходить, але він буде рахуватися від отримання споживачем товару в, в поштовому відділенні.
Коли відлік починається?
І е, точно так же споживач пише суб'єкту господарювання письмову претензію, але тут хочу зазначити, якщо ми говоримо про офлайн-магазин та мережевий, звичайний, не інтернет, то у суб'єкта господарювання є сім днів, сім, на повернення грошових коштів споживачу. Якщо ми говоримо за інтернет-мережу, це придбання товарів на відстані, поза торгівельними або офісними приміщеннями, то у суб'єкта господарювання від дня отримання письмової претензії від споживача є тридцять календарних днів на повернення грошових коштів для споживача. Тому що дуже часто споживачі про це не знають. Але тут хочу ще зазначити такі плюс для споживача, що витрати на пересилання цього товару, вони покладаються на суб'єкта господарювання. Тут головне було би кому відсилати цей товар. Якщо нема фактичної адреси, є тільки номер телефону, і я ж кажу, це дуже треба звертати увагу, коли ти обираєш цей товар, кому ти потім, добре, коли все добре, якщо прийдеться пред'являти якусь претензію.
Тобто відправляється за рахунок,
За рахунок продавця. Чомусь всі суб'єкти господарювання покладають ці витрати на споживача.
ну так, як правило, кажуть, що за ваш рахунок ви можете повернути.
За рахунок суб'єкта господарювання витрати з пересилки цього товару, тому що товар виявився неналежної якості або сумнівного походження, без інформації, без документів, або просто це пошкоджений товар. Суб'єкт господарювання має його забрати, тому що продавці мають реалізовувати якісний товар населенню.
Поштою, якщо отримав товар і, наприклад, він пошкоджений, то тоді хто в цьому випадку буде відшкодовувати і як це довести? Чи це пошта, чи це продавець відправив неякісний, пошкодив, чи ще щось?
Ну, по-перше, треба пред'явити спочатку, якщо людина отримала пошкоджений товар, треба письмову претензію пред'явити продавцю, заслухати його е, версію, яку він відправляє. Але щодо відправки хочу сказати всім, можливо, е, не всі володіють цією інформацією. Коли е, ми є або споживачами, або суб'єктами господарювання, і ми ну, користуємося послугами відправки і відправляємо якийсь товар. Ми приходимо на пошту і нас питають, яка оголошена вартість цього товару. Зазвичай у людини посилка може бути упакована, можуть бути представники нової пошти, можуть не нової пошти, ну будь-якого поштового відділення. Людина називає вартість товару орієнтовну, на яку вона вважає, що вона відправляє, зазначається в комп'ютері, видається накладна. І людина собі думає, що в разі, якщо посилку буде втрачено або її буде зіпсовано, то людина отримає цю суму, яку вона заявила, тому що від неї вона сплачує комісію за пересилку. Так от, в разі пошкодження цієї посилки це є страховий платіж. І для того, щоб повернути потім цю грошову суму, людина має перед відправкою замовити послугу огляду товару. Це коли разом з представником поштового відділення оглядається товар. Його фотографує покупець, робляться, ну, фотофіксація представниками суб'єкта господарювання, описується, що це за товар. Наприклад, ну, звісно, представник, якщо це дороговартісні, ну, візьмемо ювелірні вироби, представник поштового відділення не є експертом, він не може знати, що це за метал. Пишеться вироби з білого металу, ймовірно, з дорогоцінним камінням, вартість така. Та бажано споживачу, якщо це дороговартісна відправка, мати розрахунковий документ, що підтвердив би придбання, як, скільки ну, була ця сума грошей, тому що потім буде дуже важко відшкодовувати свій отой страховий платіж, тому що потім витрати, вони покладаються вже не на перевізника, а вони е, між перевізником і страховою компанією укладено договір, і потім страхова компанія, якщо цих всіх документів немає, тобто немає ні цього опису, ні фотофіксації з боку представників суб'єкта господарювання, то потім буде важко в якому плані доводити. А може це споживач відправив, ну, як правило, як суб'єкти господарювання.
Ну, тобто, якщо він приніс уже запакований товар, так?
Якщо він приніс взагалі уже запакований, і він говорить, що орієнтовна вартість десять тисяч гривень і, не дай Боже, посилку втратили, ну, тобто товару немає, то нема ніде підтвердження, що було в цьому пакуванні. Чи дійсно там була річ, яка, вартість якої була оцінена на таку-то грошову суму. Тобто це слід знати і, ну, про такі випадки, тому що у нас був один випадок, це була пошкоджена річ представниками поштового відправника, скажімо так. І потім, коли дійшло до того, що споживачу мають повернути страховий платіж, то справа була передана до страхової компанії відправником для того, щоб страхова компанія визначила, на скільки відсотків пошкоджено, а товар неможливо було використовувати взагалі на десять, на двадцять, на п'ятдесят, тобто скільки шкода цьому товару завдана. Розумієте? Ну, тобто дуже багато людей, вони думають, що вони поставлять орієнтовну вартість п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч гривень і в, варт, в випадку, якщо буде пошкоджено цю річ, їм повернуть. Ні. Тобто треба ці умови, які є також публічними у перевізника, який здійснює цю відправку, прочитати і з ними ознайомитись для того, щоб мати права. А от якщо у вас вже є огляд, та письмова квитанція, і там вже представник суб'єкта господарювання здійснив фотофіксацію, зазначено, який це був товар, є підтверджуючи, скільки він вартує, тоді буде легше доводити, вирішувати це питання.
Пані Ірино, от Антоніна запитує, а якщо це аптека, і я ще не відійшла від каси, гроші дала, чек уже маю, але бачу, що це не той товар, тоді як бути?
Як ми ті, починали ми на початку нашої програми з того, що є сто сімдесят другий порядок, це товари, які не підлягають обміну і поверненню, якщо вони належної якості. Так от до переліку цього входять лікарські засоби. Якщо вони належної,
Але якщо не той товар, не, не, не ті ліки.
якщо не ті, не ті ліки, які замовила споживач, ну, перед розрах...
Ну, очевидно.
ну, чи не ті ліки споживач передумала. Тут, розумієте, ну, якби таке подвійне питання. Якщо споживачу він ще не оплатив товар, йому треба одні ліки, йому принесли інші. Логічно, що він не буде за них сплачувати, тому що це зовсім інші ліки. А якщо він подумав, що йому потрібні ці ліки, відійшов, а вже покупка здійснена, і це ліки належної якості, вони не будуть підлягати обміну і поверненню. Якщо не належної якості, це Держлікслужба. Треба звертатись туди. Якщо належної, абсолютно законними будуть дії фармпровізора відносно того, що гроші не будуть повернуті, тому що споживач сам здійснив такий свій вибір.
Стосовно, до речі, повернення товару, того, що можна повертати, наприклад, якщо е, купив, пробив на касі, виходиш з чеком на вулицю і бачиш, що ти купував цей товар, умовно кажучи, за двадцять гривень, така була ціна заявлена на прилавку, а в результаті купив за тридцять. Тобто,
Я дуже люблю це питання і цю тематику, тому що вона зараз в умовах, на жаль, складного воєнного стану, вона дуже розповсюджена. Це невідповідність ціни на ціннику. Людині мають реалізувати товар за тою ціною, яка зазначена на ціннику. Якщо в чеку вона більша, треба повернутися в магазин і попросити повернення різниці грошових коштів. І це буде абсолютно законно, тому що п'ятнадцята стаття нам говорить про те, що продавець, ну, я буду казати суб'єкт господарювання, ну, вже воно так більше продавець м'якше звучить, не сам продавець, а той, хто, да, він має реалізувати і довести інформацію до споживача відносно ціни цього товару.
ну так.
Яким чином вона доведена? Шляхом ціннику. І коли споживач приходить на касу, йому кажуть, вибачте, ціна змінилася. Порушуються умови, це вже і порушення цивільного законодавства, тому що споживач не може до вчинення правочину дізнатися цю інформацію про ціну. Тому різниця коштів має повертатися у будь-якому випадку. Ну, це, я скажу, дуже розповсюджене порушення в даний момент, тому що ціни змінюються. І якщо продавці не поміняли ці цінники, витрати ці покладаються не на споживача, а на суб'єкта господарювання. Яка ціна зазначена в ціннику, за такою ціною має бути реалізований.
Хочу процитувати запитання нашого слухача Володимира, який пише, слухаючи нашу програму про повернення товару, коли товаром скористався, він виявився неякісним, але упаковка вже порушена, і через що не приймають товар.
Ну, це необґрунтована вимога, відмова суб'єкта господарювання відносно до споживача, тому що можуть відмовити тільки у випадку, що треба упаковка, якщо товар належної якості, та, і споживач його повертає протягом чотирнадцяти днів. Якщо ми говоримо про неналежну якість цього товару, то для повернення грошових коштів, ну там вже не зразу йде повернення грошових коштів, якщо можна ремонтувати, будуть усувати недолік, пакування не потрібне. Тобто для цього треба писати письмову вимогу суб'єкту господарювання або зазначати своє право. Тобто пакування потрібне тільки коли товар належної якості, для того, щоб можна було його реалізовувати далі іншому споживачу.